Доброго дня, я Олена і ви на просторі любові. Так як я вам обіцяла, хотіла поговорити про біопрепарати, про особливості їхнього застосування, про те, чому вони можуть не діяти і чому я користуюсь саме біопрепаратом. Я взагалі не використовую хімії, ні особливо в себе на городі, ну, те, що я маю їсти, я вважаю, що воно того не варте. І так само на домашніх квітах, оскільки я їх частенько травлю, я не люблю використовувати там якісь засоби захисту, типу рукавичок там, чи респіратора, чи ще там щось. Я отак прям все голими руками, тому мені дуже важливо, щоб ці речовини були нетоксичні. Так, почнемо з біоінсектицидів і біоакарицидів. Ну, самий ходовий, яким я користуюсь, це Актофіт. До речі, дуже класний препарат проти колорадського жука. Він діє на різні культури, такі як картопля, виноград, огірки, троянди, хміль. Ну, троянди мається на увазі декоративні рослини. Тобто, ну, препарату, в принципі, байдуже, на яку, на яку культуру ви його наносите, він діє проти е, комахи. Він діє проти колорадського жука, паутинного кліща, хмелева попелиця, ну, будь-яка попелиця. До речі, препарат Ягуар – це аналог Актофіта, та сама діюча речовина, але він іде, по-моєму, в два рази концентрованіший. Тобто, якщо вам треба протруїти попелицю, ну, на трояндах, наприклад, чи на іншій культурі, то вигідніше використовувати Ягуар. Так він виглядає. Дивіться, особливість дії цього препарату. Він не діє миттєво, як хімічний препарат. Тобто після обробки жуки виглядають так, як і виглядали, ну, якщо взяти, наприклад, колорадського жука, так? Але вони, тобто препарат діє на систему травлення, вони перестають їсти і через кілька днів вони вмирають з голоду. Так, далі. Далі у нас є фітоверм. Це маленька доза, дуже зручна для кімнатних рослин. Діє від білокрилки, павутинного кліща, попелиців, попелиць, трипсів і щитівки. Так, далі. Метаріз – це від шкідників і хвороб у ґрунті захищає. Теж біопрепарат від хруща, дротянки, медведки на основі гриба метаризин. Метаризин, він створює грибницю, яка російською обволакує паразита і його знищує таким чином.
Та ось це теж, до речі, метарізин в такій формі, це теж від ґрунтових шкідників. Особливість його застосування, що його розчином треба створювати маточний розчин, тобто майже, не майже, а всі біопрепарати, які знаходяться в сухому вигляді, наприклад, що їх потрібно спочатку активізувати. Вода має бути або відстояна, або кип'ячена, або дощова. Тобто з під крану воду на біопрепарати ми не використовуємо взагалі, бо вони не будуть з нею діяти. Потім про мізітропін. Його треба пролити, і він діє не миттєво, тобто його треба вносити з осені, щоб на весну був результат. Тоді за зиму утворюється грибниця і вона працює вже проти личинок жуків, які знаходяться в ґрунті. Для саду хороший препарат тридцять Д. Він обробляє ним дерева, кущі весною. В нього, до речі, особливо уважно треба дивитися по біопрепаратам на температуру застосування. Також ми від шкідників можемо використовувати бітоксибацилін, ну, у мене, на жаль, немає його зараз. Потім лепідоцид – це від гусени, гусіні, боверин від білокрилки і мізотропін я вам показувала. Так, і перше, що нам потрібно з ними зробити, треба їх активувати обов'язково в дощовій відстояній або кип'яченій воді. Потім ми маємо знати, що біопрепарати взагалі ніяк не сумісні з хімією. Тобто, якщо ви навіть використовували там тиждень назад хімію, а потім хочете обробити біопрепаратами, то біопрепарат, скоріш за все, діяти не буде. Потрібно добре обмити рослини після хімії, або ну, хоча б два тижні, щоб пройшло, щоб був період, і тоді користуватися тільки біопрепаратами. Потім біопрепаратами обов'язково треба обробляти рослини або зранку, поки сонце ще не пече, або вже ввечері, тобто без доступу прямих сонячних променів. Також не рекомендується по росі це робити. Так, і на кожному препараті ми дивимося температуру застосування. Ну, зараз літом, коли тепло, то в принципі вони всі діють. Ну, от, наприклад, Актофіт діє від вісімнадцяти градусів. В нього є аналог Актарофіт, він трошки сильніший, від п'ятнадцяти градусів.
Так, далі. Дуже важливо, коли ви користуєтесь біопрепаратом, ви маєте розуміти, що має бути регулярні, мають бути регулярні обробки. Тобто кожні п'ять-сім днів, якщо рослина хвора чи на, на ній шкідник, потрібно не лінуватися, а обробляти. Для профілактики можемо там раз в десять днів. Тобто, якщо у вас нічого немає, ми робимо там, допустимо, ну, я так роблю, я не, не люблю там ходити, о, сьогодні я потравила там від шкідників, завтра від хвороб, а післязавтра мені удобрити треба. Ні, я так не роблю. Я беру е, інсектицид, він же ж акарицид, так, потім беру, наприклад, фунгіцид, біофунгіцид, від хвороб додаю, і ще беру якісь, ну, у мене тут немає, ще якісь добриво зазвичай я додаю, і такою сумішю я обробляю. До речі, от зелене мило, у мене тут його трошки залишилось, теж дуже хороша річ від шкідників. Механізм дії я вже казала, тобто вони не діють так, що ви їх побризгали, все, вони попадали, їх немає. Ні, потрібно, має пройти час, тобто біопрепарати вони не діють миттєво. Тому, до речі, дуже важливо для профілактики ними користуватися, тоді, скоріш за все, що ваші рослинки будуть здорові і не потрібно буде їх спасати. Так, термін очікування. Термін очікування, ну, якщо це культури, які ви їсте, там є такі, що взагалі немає періоду очікування, ну, тобто нуль днів, і найбільший з тих, що я використовую, це, мабуть, бітоксибацилін, там п'ять днів іде термін очікування. Ну, зазвичай десь два дні. Ну, от, наприклад, якщо брати актофіт, то це два дні. Біофунгіцидів у мене є фітоспорин. Знову ж таки, оскільки він в порошку, то його потрібно активізувати. Спочатку ми розбавляємо в невеликій кількості, воно там стоїть, ну, хоча б півгодини, краще дві годинки. Потім, якщо потрібно, ну, от ще я покажу триходермін. Дивіться, триходермін – це порошок, препарат, який йде на основі гриба триходерма. А фітоспорин, фітоспорин на основі сінної палички, тобто бацилюс субтілюс. До речі, дуже добре вони діють в, разом. Триходерма із сінною паличкою. Є такий препарат, називається Мікохелп. І там ці дві бактерії разом. Також є препарат Мікосан, гаупсин є. Ну, у мене, на жаль, його зараз немає показати.
Давайте повторимо коротенько. Значить, ми активізуємо препарати, якщо вони в сухій формі. Так? Ми використовуємо тільки дощову кип'ячену або відстояну воду. Третє, ми обробляємо ну, там, кожні п'ять-сім днів, якщо для профілактики кожні десять-чотирнадцять днів. Якщо в нас ніхто не хворіє, просто що ми хочемо, щоб вони не хворіли. Потім ми робимо бакові суміші, тобто ми поєднуємо препарат від комах з препаратом від хвороб і можемо додати туди добриво. Так, і начебто все. Бажаю вам гарних врожаїв, щоб ваші рослинки не хворіли. Якщо вас щось іще цікавить, питайте в коментарях, я обов'язково вам розкажу. Дякую, що були зі мною. Дякую за лайк, якщо вам сподобалось, підписуйтесь, буде ще багато цікавого.